Вітаю, друзі! Ви на каналі Будні психологині. Мене звати Тетяна Гнатюк, і саме зараз я представляю вам свій новий проєкт, який називається «Будні психологині». Цими двома словами вже абсолютно все сказано, тому що він є душевний, він є відкритий, він є щирий і він саме про спілкування, де я буду разом з іншими спікерами обговорювати ті питання, які будуть задавати самі учасники даного заходу. Він буде проходити у місті Вінниця і вже відомо дату 8 лютого 2025 року в центрі міста в Монблан. Я думаю, що вінничани знають, про що йде мова. Я буду не одна, буде ще 4 спікерки. І я вам зараз представлю, як їх звати. Перша спікерка – це Катерина Каськун, вона є тренер-реабілітолог, масажист. Інна Дорохіна, вона є коуч-тренер з індивідуальної та групової роботи та енергетичного зцілення. Віта Багрій, лікар-дієтолог, кандидат медичних наук, коуч по зниженню ваги. І Ольга Дмитрієнко, яка є співвласницею та управляючою рекламною агенцією. Отже, у нас буде 5 спікерок, які будуть працювати з учасниками даного заходу, відповідаючи на їхні запитання. Тема у нас заходу дуже і дуже цікава. Стосунки без прикрас. Ти, тіло, кохання та творчість. Ну і зрозуміло, що ці три сфери життя, так, ти про себе, твоє тіло та здоров'я, кохання, зрозуміло про любов та творчість, без якої, в принципі, неможливо побудувати ні гармонію з собою, ні гармонію в стосунках, ні гармонію зі світом, тому що потрібно кудись цю енергію вивільняти і бажано вивільняти її в якусь творчість, будь-яку, неважливо яку та будь-яку. Зараз я вам далі покажу відео нашої зустрічі, де ми зустрілися ще в листопаді місяці, аби обговорити тему, аби обговорити, як має проходити даний захід і певні такі деталі. Тому дивіться, як це все проходило.
Як вам відео з нашої зустрічі? Напишіть в коментарях і поставте лайк даному відео, зробіть якийсь репост і взагалі поділіться даним заходом, який буде масштабний у місті Вінниці, зі своїми друзями. Підписуйтесь на даний канал, тому що тут буде багато-багато цікавого і також різних відео з різними спікерами даного заходу, який називається «Душевні теревені». Ще такий момент. Захід покликаний для того, щоб зрозуміти себе, для того, щоб побудувати стосунки з собою, для того, щоб зрозуміти, де зараз в цей час, в цей період важкий для нашої України брати ресурс, аби змогти допомагати, допомогти в першу чергу собі, допомогти нашим близьким людям, допомогти, можливо, інших, як себе організовувати, де брати взагалі на це сили, наскільки важливо бути більш-менш здоровою людиною, як фізично, так і психологічно, як це все можливо поєднати, які в нас є задачі та проблеми, які необхідно вирішувати вже тут і зараз, а які, можливо, вирішуються протягом усього життя. Ми хочемо показати вам, для чого взагалі потрібні такі заходи, які об'єднують людей, які дають ресурс, які дають мотивацію, які є підтримкою, тому що цей захід все-таки розрахований на те, аби ми об'єдналися і могли підтримати одна одну. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі і до зустрічі в нових відео.